Шановні присутні, вже є в нас кворум засідання бюджетної комісії, і всі присутні також можемо розпочинати дане засідання. На вісімдесят дев'яту сесію восьмого скликання виносяться порядком, да, питань.
двадцять один.
Хочу вам озвучити, що рішення номер два про затвердження ключових принципів та пріоритетів формування бюджету Гайсинської міської територіальної громади на двадцять шостий рік.
Це рішення щорічно затверджується перед формуванням проекту бюджету двадцять шостого року.
Угу.
Що спонукало в умовах військового часу? Раніше ми ці такі проекти не готували, а зараз ми цим рішенням визначаємо, що є пріоритетом при формуванні і фінансуванні проекту бюджету.
Угу. Угу.
Звичайно, безпека, оборона, стійкість, соціальний захист, турбота захисників, захисниць, будівництво укриттів, безбар'єрність, ну і, звичайно, захищеність, такі видатки бюджету.
Угу. Тобто це кожен рік проводиться одне і те саме.
Да.
Шановні члени комісії, хто за? Одноголосно. Приймається. Рішення номер три про затвердження програми надання шефської допомоги установі номер в зв'язку із прийняттям наказу під час військового стану заборонювати оприлюднення номерів даних об'єктів, через то якби просто озвучив про затвердження програми надання шефської допомоги на двадцять п'ятий рік.
Дана військова частина звернулася з клопотанням до керівництва Гайсинської міської ради про виділення коштів в сумі два мільйони двісті тисяч гривень для придбання спеціального автомобіля. Вони розташовані на території Гайсинської громади.
Угу. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Рішення номер чотири про затвердження програми надання шефської допомоги. Аналогічна ситуація, тільки інший об'єкт.
Військова частина звернулася з клопотанням для придбання обладнання розвідки та облаштування автоматизованого робочого місця радіомоніторингу.
Угу.
Також на території громади сума п'ятсот тисяч гривень.
Угу. Хто за?
А сума?
п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч гривень.
Вони збирають з усіх громад потрошки, там, трошки, там сума дуже велика.
Да. Рішення номер п'ять про затвердження програми надання шефської допомоги даному об'єкту.
Співфінансування за рахунок інших громад, територіальних громад. Сума клопотання чотири з половиною мільйони. Гайсинська громада виділяє п'ятсот тисяч для придбання екскаватора для е, будівництва фортифікаційних споруд. Сума п'ятсот тисяч гривень.
Угу. Хто за?
Рішення номер шість про затвердження програми надання шефської допомоги.
Для військова частина, де забезпечити фінансування придбання комп'ютерної техніки, сума триста тисяч гривень.
Це також наше, так?
Да.
Хто за? Рішення номер сім про затвердження програми надання шефської допомоги.
Для придбання безпілотних літальних апаратів в сумі двісті тисяч гривень.
Хто за? Рішення номер вісім про внесення змін до програми надання шефської допомоги.
Е, військова частина звернулася з клопотанням для того, щоб придбати технічне обладнання для приготування їжі для особового складу військової частини на ремонт автомобільної техніки і придбання автомобільних шин.
Внесемо, вносимо зміни. Угу. Угу.
Сума складає триста тисяч гривень.
Угу. Хто за? Рішення дев'ять. Про внесення змін до програми поліпшення казначейського обслуговування у Гайсинському районі на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Управління Державної казначейської служби в Гайсинському районі звернулося до Гайсинської міської ради про виділення п'ятдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень для придбання ліцензійного Windows для установлення на комп'ютера, оскільки не буде працювати ес де у.
Угу. Без цього ніяк. Хто за?
Ще поки до нас не дійшло, але я думаю, що ми наступні на черзі.
Обов'язково буде. Ми вже всі на ліцензії працюємо, то ви так само будете, да, однозначно.
Бо воно не буде приймати і не буде читати.
Про затвердження програми забезпечення діяльності відділу
Ну, це мова вже давно вже. Мова давно вже йде.
Да.
Центру надання адміністративних послуг Гайсинської міської ради на двадцять другий двадцять п'ятий роки у новій редакції.
В зв'язку з додатковими коштами в майбутньому буде військовий облік, нам потрібно придбати, облаштувати робоче місце.
Ну. Угу.
Так, будуть зміни до програми.
Хто за?
Сума тридцять тисяч гривень.
Проект рішення номер одинадцять про внесення змін до програми розвитку освіти Гайсинської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки.
У зв'язку з тим, що надійшла субвенція для дітей на харчування, також в зв'язку із наданням додаткових коштів для поїздки посмішки тридцять тисяч гривень, для облаштування пандусу сто дев'яносто дев'ять тисяч у школі села Бондурі і для виплати заробітної плати працівникам ліцею номер сім необхідні
Угу.
Зміни асигнувань по дошкільному закладу номер два на сімсот тисяч. Просимо внести зміни до програми.
Угу. Тобто збільшуємо трошечки програму в зв'язку з додатковим надходженням коштів.
Так, так.
Все, хто за? дванадцятий. Про внесення змін до програми організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради. Та невже, що міська рада теж хоче.
Да, на виділення додаткових коштів у нас одинадцять і двадцять два сорок, там ще дві тисячі на наш економічний відділ хоче е, доступ до системи в курсі. Такі там треба ж там всі цифри, все.
Це треба. Хто за? Наступне. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території Гайсинської міської ради.
Додаткові кошти по цій програмі також потрібно дев'яносто дев'ять тисяч на виготовлення нормативно-грошової оцінки Тинянського старостинського округу, там село Конаку, Погорку, Чурі, Мар'ян.
Угу. Хто за?
Ні, зараз на, да, я в комісії, зараз на бюджетній комісії, минут десять-п'ятнадцять перезвоню.
Наступне чотирнадцяте рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та духовного відродження на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Да, да, да.
Ну, там у нас зміни таких немає, не додаткові, ми просто е, з одних теків на другі, там з бібліотеки на виготовлення пам'ятних досок, пам'ятників, отаке, і придбання квітів для поховання.
Угу. Угу. Зрозуміло. Десь щось економити, а десь щось спрямовуєте.
Да.
Хто за? Так, рішення п'ятнадцять. Про внесення змін до комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Це по спорту е, на командировочні, які команди посилаємо на змагання, теж приміщення.
Угу. Хто за? Хай дітки їздять. Приємно дійсно наблюдати, що є дітки, які хочуть прагнути спортивного здоров'я. Про затвердження основних заходів комплексної програми соціального захисту населення Гайсинської міської ради «Турбота» двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції та порядку виплати одноразової допомоги учасникам та ліквідаціям наслідків аварії на ЧАЕС.
Ми вносимо зміни в, і робимо перерозподіл коштів між двома програмами «Турбота» і слідуюча там йде підтримки захисників.
Угу. ЧАЕС.
Да. І в грудні хочемо провести виплати ліквідаторам одноразову адресну допомогу їм надати. І також в другій програмі ветеран ми будемо надавати адресну допомогу афганцям. І ветеранів також я прошу до різдвяних свят діткам, чиї батьки попали в полон або безвісті пропавші, їм виплатити одноразову допомогу, тому що ми виплачуємо діткам загиблих, тож хочемо ці категорії зробити виплату.
Угу.
Кошти додаткові не просимо, це тільки для.
Перерозподіл. Хто за? Наступне. Про затвердження основних заходів комплексної програми підтримки ветеранів війни, захистів... А, це ви озвучували, так?
Да, це що говорили.
Да, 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 да. Хто за? Озвучили перше рішення і друге рішення. Наступне вісімнадцяте рішення про внесення змін до програми провадження безпритульних тварин, регулювання їх чисельності, профілактики та боротьби зі сказом у населених пунктах Гайсинської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий
Це
Ну, надійшов лист від е, Гайсинського товариства мисливців на придбання паливно-мастильних та патронів для відстрілу е, лисиць.
роки. Угу.
Там тридцять вісім тисяч, ми просто на переміщення.
Угу.
З фронту наведи.
Ну, з цим треба боротися, бо у нас дуже багато безпритульних. Хто за? Так, наступне рішення дев'ятнадцяте про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у двадцять п'ятому році.
Що, що робити?
І також перерахований ряд <clears throat> об'єктів, які не озвучуються.
А це співфінансування?
Сума ні, це
Ні, це про передачу.
Е,
Да.
право підпису міському голові підписати договора про передачу міжбюджетних
Підписати договори.
Трансфертів. Хто за? Про внесення змін до рішення сімдесят сьомої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Гайсинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Я розгляну. Даний проект рішення передбачає внесення змін до розпису як дохідної, так і видаткової частини бюджету.
Угу.
А саме за рахунок дохідної частини, за рахунок отримання міжбюджетного трансферту із обласного бюджету в розмірі два мільйони вісімсот вісімдесят вісім тисяч гривень субвенція і видатки по закладах загальної середньої освіти на харчування учнів закладів загальної середньої освіти початкових класів. Також передбачено розподіл вільного залишку коштів в розмірі два мільйони дев'ятсот тисяч гривень Е, Ця вся сума була спрямована на надання фінансової підтримки Збройним силам України. За рахунок додаткової дотації, це також вільний залишок, який утворився на перше перше дві тисячі п'ятого року, в розмірі два мільйони шістдесят сім тисяч гривень, були спрямовані на видатки міської ради, відділу освіти для забезпечення заробітної плати з нарахуваннями, на інші виплати за КЕКом двадцять два сорок і за рахунок перевиконання дохідної частини спрямовано мільйон триста сімдесят тисяч гривень на видатки по спеціальному фонду для Збройних сил України в розмірі один мільйон сто п'ятдесят одна тисяча гривень.
Угу. Угу.
Решта для закладу загальної середньої освіти відділу соціального захисту для виплати заробітної плати з нарахуванням педагога, а також для облаштування пандусу в заклад загальної середньої освіти Д Н З село Курдюк.
Угу.
Даний проект рішення передбачає внесення змін далі по тексту по розподілу в межах головних розпорядників коштів, що було озвучено.
Зрозуміло. До бюджету. Угу. Хто за? Наступний проект двадцять першого рішення про затвердження структури та штатної численності закладів середньої освіти Гайсинської міської ради, закладів загальної середньої освіти Гайсинської міської ради.
Там воно йде без погодження юридичного відділу, бо виникло питання щодо дати введення цієї ж штатну, цього штатного розпису.
Угу.
Валентина Миколаївна каже.
Я хотіла пояснити, якщо можна. Щороку, з початку календарного року, ми затверджуємо структуру і штатну чисельність закладів загальної середньої освіти. А потім протягом року, коли вносяться зміни, ми її затверджуємо у новій редакції. Ну, так протягом року зміни вносяться, потім з наступного першого числа прийдешнього місяця вже ці зміни вводяться. А от станом на перше вересня так не можемо зробити, тому що в серпні місяці затвердити на вересень не можна, бо не знаємо першого вересня, яка точна кількість дітей прийде, яка буде кількість класів.
Угу.
Далі з першого вересня, коли вже діти прийшли, до п'ятнадцятого числа у нас йде затвердження навчальних планів, яка кількість годин виділена на які предмети, йде затвердження, затвердження штатних одиниць і приймається тарифікація навчальних закладів. І на вересневу сесію ми вже не встигаємо його подати, тому що ці всі ще діти забиваються в базу АЙКОМ і потім йде вивірка.
Угу.
І, ну, до речі, ця вивірка ще йде до сьогоднішнього дня, ці не сходиться.
Ну так.
І от на жовтневу сесію ми подаємо його, просимо затвердити в новій редакції, але з першого вересня, тому що саме з першого вересня прийшли діти і почали працювати.
Ну, люди ж почали працювати з першого вересня, так.
Так.
Хто за даний проект рішення?
Так, і наступний проект двадцять другий про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії восьмого скликання Гайсинської міської ради від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року про встановлення пільг щодо батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти та дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти Гайсинської міської ради.
Там в законі була е, внесена додаткова пільга, і ми трошки її додали.
Угу. Членам сімей загиблих і безвісті в ході бойових дій.
Угу.
Тобто ви додаєте той перелік, да, перелік угу, до, згідно чинного законодавства.
Добавляє, від, від, який був у нас і додається відповідно до закону новий вимог.
Хто за? Одноголосно. На сьогодні всі питання бюджетні вичерпані.
Скоро.
Да.